Ми зараз знаходимося в Дніпропетровському дитячому будинку-інтернату для дітей з інвалідністю. В дитячому закладі зараз знаходяться шістдесят сім дітей та підопічних. Із них двадцять дев'ять дітей – це діти евакуйовані із інших закладів. Після того, як російська агресія побила наші інфраструктури України, у дітей в закладі немає світла, відключається аварійно, тобто може не бути і чотири години світла, шість годин світла. І я звертаюся до вас з великим проханням допомогти нам створити польову кухню на території дитячого будинку-інтернату, для того, щоб ми могли дітям приготувати якусь кашу з той же тушонкою, якусь, е, нагріти якийсь чай, суп зварити. Тому що з такими перебоями, ну, дуже тяжко накормити дітей на даний етап. Благодаря благодійній допомозі ми вже заложили фундамент. Надіємося на вашу допомогу. Слава Україні! Героям слава! Ми дуже сильні і ми все переможемо.